Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Військовий Микола Ляховий пише наступне. А тим часом найвеличнішого лідера журналісти тицяють носом у проблеми на фронті. Бо ж очевидно, що військове керівництво невчасно надає резерви не тому, що не хоче цього робити, а перш за все тому, що ті, які по приколу та або на зло воюючи і тоді вже 5 років країні багаторазового ухилянта обрали на посаду верховного головнокомандувача, зараз масово ухиляються від мобілізації підлегле їхньому обранцю війську або тікають у СЗЧ, не доїхавши до зони бойових дій. А ще генерали змушені тримати підготовлені резерви на хотілки найвеличнішого лідера, щоб воно могло погодитися у якусь фортецю Бахмута, бездарно сточуючись кращі підрозділи, розміновуючи плідно кращих українців на найнепотрібнішу навіть на Московії потолоч. Валерій Залужний пробував чинити лагідний спротив тим абсурдним політичним рішенням наймасштабнішого з його під московським мародерам, а те, чим закінчилося, самі бачите. Так військовий прокоментував слова Бутусова. Далі мовою оригіналу журналіста. Хто буде нести відповідальність, якщо впаде фронт на Осколі, Куп'янська та Борова? Ворог продовжує наступ на Лиманському напрямку, намагаючись повністю захопити панівні висоти в районі сіл Нове. Захоплення цього району дозволить ворогу відрізати логістику на нашому плацдармі за Осколом, і тоді там не втрималися, не втримали ні Борову, ні Куп'янська. Наступ ворога зупинити не вдається, хоча на напрямок почали поступово перекидати додаткові сили та засоби. Причини: перше, дуже слабкі резерви та поповнення почали надходити не тоді, коли існували бойові порядки бригади, яка приймає на себе головний удар, тоді, коли у боях вже стерли майже усіх досвідчених піхотинців, тобто занадто мало та занадто пізно. Резерви замість ущільнення бойових порядків та контратак змушені затикати дірки у фронті, де вже немає людей. Друге, відмова керівництва ЗСУ включати 66-ту бригаду до складу 3-го армійського корпусу, хоча вона знаходиться у центрах бойових порядків корпусу, це посилює управлінський хаос. Третє, командування тактичної групи для оперативно-тактичного групування війська. На напрямку роблять усе можливе, об'єктивно інформують керівництво країни про обстановку, але не отримують необхідні сили кількості, щоб стабілізувати фронт. Як врятувати життя наших людей та стабілізувати фронт? Перше включення до складу 3-го корпусу 66-ї та знов сформованої 156-ї бригади дозволить створити єдину організацію за тактичному та оперативному рівні, покращити взаємодію піхоти та дронів, ділянки прориву окремими ротами та закрити треба системні дії. Друге, резерви та маршеві поповнення потрібно виділяти не тоді, коли у фронті з'являється дірка, а тоді, коли фронт ще тримається. Поповнення після базового курсу підготовки мають отримати мінімум місяць на злагодження у складі бойової бригади. Третє, замість погрози зняття з посад комбригів та комбатів, командирів ТТГ З ОТУ керівництво сил оборони має робити те, за що воно саме відповідає, планувати оборонні операції та вчасно виділяти на те хоча б мінімально необхідні сили. Таке планування фактично відсутнє. Саме це є основною загрозою втрати Оскола, Куп'янська та Борової. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.